Чергова надзвичайна подія в обласному центрі. 26 січня поточного року о 10 годині вечора по вулиці Холодногірській прогримів вибух. Як виявилося, рвонула захисна оболонка для газового лічильника, який невдовзі мали встановити. Майже 200 мешканців багатоповерхівки негайно евакуювали, блакитне паливо перекрили. Стався інцидент через витік газу чи з інших причин, з'ясовували наші кореспонденти.
Для жителів будинку 33/1 по вулиці Холодногірській спокійний вечір перетворився на жах та страх за своє життя.
В 11 часу я лично тут сидела, такой взрыв, думаю, боже, я не могу выйти, тут же решетка закрыта, я открываю, закрываю, людей пропускаю. Думаю, хотя бы кто-нибудь шел. Потом кто-то наверх поднялся, кажу, Тёма, кажу, тут у нас ящик разорвало.
Мешканці говорять, після того, як встановлена вдень коробка для загальнобудинкового приладу обліку блакитного палива вибухнула, відчули сильний запах газу. Патрульні, які прибули на виклик, відразу розпочали евакуацію людей.
У нас газ пошел, Пішов в дом, всіх же ж Выселили на улицу.
Газ пішов. По коридорам. 11:30 нам разрешили заходити.
Місцевою прокуратурою розглядаються такі версії вибуху.
Учора на протязі дня робоча бригада «Сумигаз» працювала там і встановила пункт для облаштування єдиного лічильнику на весь будинок, тобто лічильнику газу. Зокрема, вони розмістили там металевий ящик, встановили дві обвідні труби і поставили на них заглушки. Сьогодні, 27 січня, на цьому місці мав бути встановлений єдиний на весь будинок лічильник газу. Ввечері після 22 години невідома особа поки що шляхом віджимання нижньої частини цього ящика встановила там саморобний вибуховий пристрій, основу якого складав запал, бойовий запал до гранати, чеку від якого ми знайшли за 40 метрів від місця вибуху. Вибухом було пошкоджено лише даний облаштований пункт, тобто ящик і дві газовідвідні труби.
Представники Сумигазу певні, причина вибуху – спланована акція, що спрямована на підрив їхньої діяльності.
Ця ситуація є наслідком підбурення громадських активістів, споживачів природнього газу, які розповідають про незаконність дій ПАТ «Сумигаз». Замість того, щоб дійсно допомагати споживачам впливати на законодавчому рівні на рішення щодо встановлення приладів обліку. Наголошуємо, що програма встановлення лічильників реалізується <clears throat> в рамках закону України про забезпечення комерційного обліку природнім газом. Є рішення суду щодо законності дій «Сумигаз». Є роз'яснення НКРЕКП.
Самі ж мешканці багатоповерхівки не вірять, що причиною вибуху став протест проти оснащення їх будинку газовим лічильником.
Ні.
Нет. М-м. Нет.
Це вже ми.
Мы ж их знаем уже тут усіх жильцов. Неужели я кажу, вы вот снимаете, спрашиваете.
И я живу тут, и она тут.
Неужели вы думаете, что мы враги или кто-то Враг свои?
Себе.
Ну, это же его семья пострадает, и він пострадает, правильно, если это наши кто-то из жильцов. Я лично Нет.
Оце таку версію придумали.
Они хотят из нас террористов сделать, а это, ну, это смешно. Ну, кто будет свой собственный дом взрывать?
А я за что ж говорю, да.
Сами подумайте. Сук, на котором сидишь, никто рубать не будет.
Наразі місцевою прокуратурою проводиться розслідування у рамках кримінального провадження одразу за двома статтями: умисне пошкодження чужого майна шляхом вибуху, а також незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Призначені всі необхідні експертизи. І тільки після отримання їх висновків спеціалісти зможуть розпочати відновлення системи газопостачання у багатоповерхівці.